Людмила Мозгова, "Я Бориспілець". Я літера у імені бориспільця, я голос у ранковім відгомінні. З любов'ю до землі хай кожен візьметься і проросте у родовід корінні. Я колір прапора, що на щоглі тріпочеться, я крила літака на вітрогоні, і грудочку землі узяти хочеться, пробігти босом по сирому полі. Я дерево умільцями посаджене, я крапля у ріці альтицькій стомленій, і серце тут Бориса лежить зраджене, і віра у людей у кожнім стогоні. Я пращурів моїх нащадок вірних, ріка ж бо починається з струмка. Я ворогам не стану вже покірний, бо лине гімном пісня земляка. Я голос у піснях твоїх, Борисполе, я думка у душі, мій рідний краю. Хай на землі міста сіяють блисками, та кращої за землю цю не знаю.